Дзвонить до мене один. Каже, що там твої бджоли літають, а я й не знаю. Думаю, пройду, подивлюся на свій точок лісовий. Подивлюся, налив трошки меду, знайшов костюм, у мене тут походний є. Інструменту ніякого немає, нічого такого не брав. В пакетики поналивав меду, він рідкий, в мене такого кристалізованого немає чогось, не знаю, не закристалізувався, такий рідкий, поналивав пакети. Це, думаю, гляну колоди. От там, ну тут та пуста, ця теж. Сюди зараз, короче, відкрию, покажу. Відкрию цю колоду, зараз побачу, вони трошки літають. І ось запалив димарь, ось і цих гляну. Теж бачу, вони літали. Ну так, слабенько. Одна там, одна там. Таке. Зараз відкрию, подивлюсь, щось може їм десь притулю. Оце на точку треба буде собі, як наступні вулики якісь робити, треба буде робити якусь таку, я не знаю, чи в голові там квадратну таку віконечко вирізати. Отут, о. От вирізав віконечко, собі відкрив, туди якийсь збоку саморізик прикрутив, зачепив на нього пакетик з медом до бджіл і все, вони його візьмуть. Як треба буде, то вони візьмуть. Щоб типа не так, як на рамки, а так. А так поки так. Відкрив ось колоду. Сьогодні вони літали, хочу подивитися, що в них та по кормах. Бачу, вони вже розповзлись. Кормів отак задовжу не видно, може там ще зверху є. Знизу підмору не дуже багато. Зараз я його легенько підчищу, поставлю палочку і попробую притулити їм їх якось корма. Зараз, коротше, постараюся, може щось вийде, покажу, як вийде. Отак немає коли мені знімати, отак два пакетика притулив до них на палочці, почепив. Кидаються трошки. Зараз акуратненько закрию. Думаю, може дасть Бог, буде все добре. Ось така ситуація в горизонтальній колоді. Бджоли тут вилізли. Коротше, куча сидять. Вони розтяглись по-любому, корма під'їли, підмору зовсім мало. Там, може, штук 50. Знизу там підмору не видно. Таке не знаю, що у них там, чи корма є, чи немає. Отаке. Така картина, отак вони. Так вони там сидять. Розлізлися, зараз літаю, зараз тепло, 12 градусів. Трохи вітряно, але отаке. Оцим я нічим не поможу. Тим я повісив медок, як не як, але трошки повісив, а тут буде видно. Зараз отой трошки підмор вигребу, покажу зараз. Зараз десь у мене там. Я вже й не знаю, де я ту мітлу подів. У мене я не підготовлений був.
Я взяв таку мітлу, нічого я кращого не знайшов. Тут у себе. То я отак зараз акуратно. А, блін, акуратненько. <laughs> Вже не акуратненько. Вже вони мені дали. А, та йоп, пересете. Оце дають. Оце дають. Короче, та рука гола. Вже штук 4. Причепилась. О, блін, ще одна. 5. Фу, блін, 6. <laughs> Короче, буду виключати, бо не дають. Отаке. Отак підчистив, як міг, такою імпровізійною щіткою. Трошки підчистив і все, буду закривати. Не буду я їх тут тривожити далі, щоб вони мене колотили, тероризували. Отак. Отака довж, такий літок. Такий в них всередині щас стан. Якесь сьогодні березня. Коротше, початок березня. На початок березня оце отак. Сім'ї, звісно, попросідали після морозів страшно. Ну не знаю, не знаю. Може, дасть Бог потепліє, може буде добре. Як не потепліє, то буде недобре. Отаке. Зараз закрию довж. Трохи незручно, штатива нічого не взяв, просто побачив, що літають. Був у мене тут костюм такий на голову, перчатки старі. Дай, думаю, піду, подивлюсь. Трошки було меду, то я їм ще меду дав. Кидаються страшенно, блін. <clears throat> Такі. Коротше, а йоп, пересити. Ото вже надавали. Фу, як я від цього відвик. Стукаю, грюкаю. Ну вони мене з'їли трохи. Неправильно надів, але вже хай буде так, вже не буду нічого міняти. Що таке? Зараз покажу, що там, як там ті, що мед їм почепив. Трошки дно теж почистив. Ну вони ось там позбиралися, не знаю. Бджоли дуже багацько, взагалі море, бджоли море. А от толку не знаю, чи буде, чи не буде, аби потепліло. Як потепліє, то може буде толк. Якщо якісь ще морози вдарять, то буде все. Отаке. Відкрив все-таки я тут торець в цьому вулику. Оце в мене ця бляха знімається, там такий квадрат. Він витягується і силою його колупав, колупав, не було чим, він і шифериною колупав. Він там, коротше, витягнув цвяха одного руками і цвяхом його піддів, бо з собою якось нічого не взяв, якось так непідготовлено. Думаю, поки літаю, бистренько збігаю.
І тут бджоли майже дійшли до краю. Я трошки обламав края цих стільників. Там то воно так, і мед то є, але мало. І там такі цвяшки є. Я на ці цвяшки надів два пакетика з медом. Там таке, ну не знаю, може більше чуть пів літра. Ось вони кидаються. Я тоді зняти не зміг, бо вони, фу, блін, не дають знімати мені. От таке, не знаю. Не знаю, що воно буде. Якось може далі потепліше, я візьму з собою штатив, вже буду більш підготовлений, то зніму вже якісніше. Зимівля в колодах, звісно, проходить трошки ужасненько. Я думав, що тут буде набагато кращий результат, але бачу, і цвіль місцями в бджіл є, і трошки опоносились. Ну, звісно, вони опоносили того, що вони на своєму меду, там ні туди, ні сюди. То трошечки, звісно, не радує. Не радує. Літають непогано, але толку, що вони літають. Там може є якась ліщина, такий вітер великий, що страшно. Писав мені один в коментарях, я показував, що в мене зимівля там проходить десь місяць назад. Прекрасно, може менше. Що ой, дивись, щоб не зглазили. <laughs> Ну, як сказати, сталося. Ось трохи, звісно, вже ужасно. Вже оце перезимувати перезимували, а от веснують вони. Я як подивився, то аж за серце беруся. Половина сімей такі, можна сказати, чуть ли не під питанням. Отаке. Все, буду закруглятися, йти. Вже хватає. Обережно поводжуся з вогнем. У мене такий димар тут теж. Я його і трактором переїжджав. Зараз я, якщо відкриється, звісно. І важко. Оп, відкривається, не відкривається. Йо-моє. А що це ти? Там трутовик. Зараз я його тут колись на пісок. На пісок і затоптаю. Таке загребти піском. Бо це зараз пожежно небезпечно, надо бути акуратним. Отак. Все. Слава Богу. Отаке. Ну все. Началось. Треба ходити вже на пасіку.